Всіх вітаю. Приїхали вчора вже дуже пізно. Я до сих пір ще сонна. Віктор ніколи так пізно не вставав, аж 8:30 <laughs> поїхав на роботу. За 2 дня змоталися на Харківщину. Були в Новій Водолазі, були в Харкові. Перший день скільки об'їздили, всіх родичів провідали, всіх абсолютно, ну майже. І на другий день махнули ще в Харків. Джек, Джек. Воно ще, мабуть, і Джек <laughs> за мною скучив. Джек, іди сюди. Стій, стій тут, отут. Ох уже ж і Джек. Провідали всіх, майже всіх, я вже сказала. Дуже задоволені, щасливі, ну, трішки заморені, звичайно, заморені. Ой, побували навіть там, де й не очікувала. Навіть в мене в думках не було, що ми там будемо. І сьогодні вранці вже подивилася відео і річки не побачила, що вона вже скинула відео, де ми з нею були в Харкові. Так що я тепер своє відео я не скоро змонтую, тому що з задержкою ночували ми у Вітіного брата, ніде немає інтернету. Я не могла ні змонтувати, ні відправити відео, нічого. Поки аж не приїхала додому. Враження у мене, звичайно, багато <laughs> вражень. Скільки всього позгадувалося, навіть те, що давно позабувалося. Хтось там іде на вулиці, він гавкає. Тому я не знаю, скільки я проснулася, а потім почала відео. Джек! Бачите, яка в нас погода. Сонечко, ну сьогодні вітряно. Вітряно, але тепло, 12 чи 13 градусів. Щось так. Де ми вчора? Вчора були і на фестивалі хризантем, і як воно там називається, фестиваль гарбузів. Я зараз прочитаю про нього. Ну, мені дуже-дуже-дуже сподобалося. І всім, мабуть, сподобалося. Хоч і грязно, і сиро, там дощі йшли весь час. Але все одно довольна. Скільки там звіряток, це ж взагалі, я ж їх обожнюю всіх. Мені хотілося кожного потискати отак от. Там такі котики гарненькі, рисі, котики, льви, тигри. Ой, ну, задоволена, дуже задоволена, що ми попали ще ото і в Харків.
<laughs> Приготувала ось, перекопала, бачите, оцю <laughs> діляночку маленьку. Хотіла сюди посадити, приготувати і посадити тюльпани. <laughs> Але Віктор каже, напрасно це зробила, бо я буду все перекопувати. Напрасно я це зробила, бо він буде все перекопувати. <laughs> Ну нічого, значить, буде ще краща земля, хай перекопає. Через 2 дні, каже, я все тут все одно затопчу, тому що буде оцю плитку робити, а я хотіла оце ж, бачите, потикати тюльпанчики. Я б тут два рядочка потикала. Ну нічого, посадимо в другому місці. Значить, зараз спробую викопати оцю смородинку і приготувати, отут посажу тюльпанчик ще рядочок. Ну, поки що так. Ой, яке воно важке. Яке воно важке. Ну що, почнемо обкопувати. А тут заважає.
Ти з ним щось будеш робити?
Поки викину на вулиці.
Ну я обидва, я той теж викидаю, взагалі викидаю.
Ну, то я, мабуть, не викопаю. А оцей ще з тієї сторони незручно, лопата заважає. Ну, в смислі.
А де саперна ту, що ми сажали?
А я не знаю, я не брала.
Ну, та ти ж спірею викопав.
Я що?
Спірею хто сажав?
<laughs> Ну, не саперний же.
А де ми її діли? А що потім куди пішли?
Я соображу.
Нікуди тут вже немає.
А я, мабуть, її на місце поставила. Все. Оцю, бачите, викорчувала. То старі, видно, корені рядом були. Ось іще маленька така треба, я думаю, викопаю. Але гляньте, що я зробила. <laughs> Плачу. <laughs> Я затоптала, затоптала ту, що казала, що треба зберегти. Ну, що це? Йолки-палки, зараз в горшок її приберу тепер.
Ай, як шкода. Уявляєте, так старалася, пішла отак кругом і затоптала. Перший раз переступила, а потім забула. Хотіла спочатку викинути, а потім мені оцей молоденький корінчик стало шкода.
Та я що, да.
І попробуємо його прикопати.
Отак. Та тут цю ветку откопав, воно не гоже, значить, ну все.
Ага, все, давай, да.
Ця жива. Ну,
Ага, ця жива. А ці пішли молоденькі <laughs> від основної. Ну хай, може вона і нормальна.
та знаєш, через ти ж бачиш, скільки нас той стекляні.
Да, стекляниця, блін, убиває.
Яйця, бачиш, відрами собираю.
Да, тому <laughs> що нас не було 2 дні <laughs> відрами. Яйця відрами збирає. <laughs> Їх же ж курочок у нас там 7 штучок, а яйця по 20 штук збирає кожен день. І то він завжди каже, що вони 2 рази в день несуться. <laughs> Звичайно, це у нас юморист Віктор Іванович. Десь під отими ж твоїми трубами, отам же ж посаджені персик,
Хм.
щоб ти знав.
Ну, вряд не виходить, хай воно, ось тут у нас тут земля, все то.
Ну це ж, да, це ж тут жимолость була, земля хороша.
Хай воно таке. Там подивишся.
Ти ж железяками поприкидував, навіть он пропадав зовсім, не було його. Ялівець. Сунули, він пропав, засох. А це, ну, без нічого, да?
Та тут з веток, щоб сунули ми. Без нічого, да.
А потім через рік, чи я вже не пам'ятаю, коли всунули.
Смородину можна глибше отак посадити.
Щоб вона пустила корінці збоку, якщо що, да?
Да, і от вона не як що, що, а вона з мільйон процентів, що пустить.
Да? Ну, хорошо.
Да. Так от. Оце я маю лісі.
<laughs>
Оце все з дирками треба буде зробити так, як і ти там робиш. Ну не буду робити. Бачиш, ні одної немає.
Да, бачу, бачу, да. Одні дірки кругом.
Це треба.
Оцій скляниці.
Сонце як буде, все побризти. Ну і той помідорів тоді нещасно, треба обірвати спочатку вірьовочку обрізати, потім.
А, там проволочка навіть, не тільки вірьовочка.
Отут, оце забираю, оце забираю, оцю стару вирізаю.
Ага.
Понімаєш?
Стару вирізаєш?
Да, ну що вона ні.
Ну, такі гарні гілочки.
Молоденький туди пустимо, щоб пішло.
Тут, пам'ятаєш, отакі з мій палець були ягоди в цьому році, я з'їла.
Тому їх не вставляю, а оцю на дачу відвеземо, посадимо на.
А, манюньку, манюньку, да, ти сказав, стару вирізаємо.
Ні, оту одну стару ветку.
Ага, віточку, так виражайся правильно.
Даже що?
Я покажу, як почервоніли листочки.
З лохини. Боже, який колір. В прошлому році такого не було. Пам'ятаєте? Не було такої краси в прошлому році. Я не знаю, вони в прошлому році зеленіли, зеленіли, зеленіли аж до січня місяця. А в цьому році все-таки осінь настояща прийшла. Як і повинна бути. Вони повинні всі вже тут багато і посипалося, бачите, як багато лежить. А в прошлому році ні, ми дивилися, де повинна бути ягідка, де повинен бути листочок.
Ось як сонечко блисне, я його потравлю, тому що цвіти тут нормально, тут хорошо. А этот цвіти у нас это, гортензії, анабелька, листя все вже в грибку, неділя дожді і все.
Угу. Що? Дощ мокро, да, мокро, грибок. Що ти хочеш?
Щоб это, як я їхатиму на дачу, щоб ти взяла, викопала вон вишня.
А, вишню, що в полуниці?
Да. Її ж викидати, а чого не тикнути, отам під черешню.
Угу, <laughs> хорошо.
І от вон, дві.
<laughs> Це здорова вишня.
Ну, от їх є, якщо корінці є, то треба їх.
Це сусід. Колись вона була наша.
Та це наша.
Ми викорчували, а вона перелізла до сусідів.
Отак, отак, отак пішла, як до сусіда. А може в нього там хороший, може викопати это. Ну, вовки тут.
Та там, мабуть, багато. Ми свою прибрали, тому що це ота шпанка, або склянка, як правильно її називають.
Слышиш? Там вся смородина наша. А от її нема.
А, вже, да, вже туди перейшла.
Хохман повністю все. А этого нема. А висів нема, висів нема.
Всяка. А, вони, мабуть, прибирають її. Смородина, кажу, вся наша. Сусіди. <laughs> Тут.
Оці ось.
А, ти просто саму здорову хочеш вирізати. Стара, це стара, вона, да, вона і не нужна посередині. І заважає. Така вона розтопирилася в різні сторони, бачите.
Його треба перевести буде туди, щоб воно на цю небеса.
А ці молоденькі пішли. Тут такі здорові ягідки були, як виноград. Я ще знімала і чекала. Шкода, що вони достигають по черзі. Нема такого, щоб раз гроздочка висіли.
Ну, ми ж не викидаємо, оцю акуратно викопаю на дачу.
Да, забереш.
Хороша буде. Оцю на дачу, оту на дачу, оту на дачу, і оцю викопаю.
<laughs> Хорошо, є де засаджувати ліс.
І оцю на дачу. А виноград я не знаю. Оцю можу спортити, я його попробую обрубати.
Да, можна оцю, бо вона сюди ось лізе, мішає.
Обрубати. Ні, ну вона все одно вдалятиметься.
Да, заважає.
Попробую, якщо корінь є, заберу, ні.
Ага, заважає. То можна виривати вже теж. Мені ще треба сьогодні ж той день, коли я хочу досадити часник. <laughs> Поняв? Сьогодні.
Дуся сажала вчора, а позавчора, а то вчора, вчора, позавчора.
Вчора я ще й казала, 3-го, 4-го.
Ні, то вона каже, щоб не в понеділок. І почала вона її в воскресенье.
А, в неділю, да? Ну да. Першого, другого, третього, четвертого можна садити часник.
Ладно, що ми йшли? А, посадити, посадили, да? Лопата ось, якщо що.
Ну, так як перше, друге, третє вже пройшло, ми прокаталися. А четверте сьогодні. Зараз я досаджу.
А ти не обрізала оцю, це теж треба ще.
Ось я викопала оцю хризантемку. Я її хочу спасти, треба її полити, тому що я просто так встромила. І все, ну, в смислі, ну надо же, так <laughs> затоптала. <laughs> Тепер мені шкода, що я її затоптала. <laughs> Ну що, саджаємо, досаджуємо часник. Отут у мене 60 штук, по-моєму, я його рахувала. <laughs> 60 зубочків. Це 15 на один рядочок, це на 4 рядочки. Так що зараз досадимо.
Десь тут гудить все время, бачиш?
Погано, погано, погано. Його це ж, його бліндаж спалили, ну як спалили, корабль спалили. Він вовремя вискочив, його рознесли.
Бери, бери, я покажу.
Що там? Пропустила. Фу, заморилася.
Дивись, дивись. Чи як ти показав?
<laughs> Зацвіла. <laughs> Господи, це ж молода випустила, пустила світочку таку, і ще он ягодок скільки.
Стільки ягодок нацеплялося ж.
Ой, господи, правда пропустила. Телефон. Фух. Трішки відпочину. Ой. Ну що, три рядочка. Чи скільки? Да. Три рядочка посадила. І зараз досаджу. Бачите, ось останній четвертий, як я й казала. Бачите, які в мене міжряддя. Отут щось я дуже здорове <laughs> зробила. Тут менше. Ну, нічого, зато тепер не треба нахилятися, а сапочкою раз, раз, раз пройду. <laughs> По міжряддя. Широке зробила. Нічого, бо я завжди дуже густо натикаю. Завжди здається, що широко. А потім, як воно починає рости, я бачу, що можна було б і більше. Так, відпочину, а заодно і докажу вам за вчорашній, як ми їздили.
Фельдман Екопарк. <laughs> Подивилася я. Подивилася я, хто такий Фельдман. Фамілія була знайома, це наш депутат <laughs> Верховної Ради України 5, 6, 7, 8, 9 скликання. Так що спочатку він був у Юлі з 2005 по 11 рік, БЮТ, партія «Батьківщина». Потім він перейшов з 11 року до регіоналів, так що він <laughs> і потім він переходив весь час в партію. Остання, яка була партія, це ту, що її заборонили. <laughs> Зрозуміло вам, правильно? Мені просто дуже було цікаво, і я подивилася, хто він. До кінця, до останнього року. Тому що з 14-го року, по-моєму, чи до якого він там був, у цій партії. Ось так. 98-го року цей парк у нас. Фонд уже був з 2001 року. Ні, дякую, я не буду. Зберу. З 2001 року фонд оцей організувався. І оця територія 140 гектарів. 140 гектарів. Уявіть, оцього лісу, оце воно знаходиться в цьому фонді зараз. Так що тут там, бачили, будуть і будуватися, розширятися. Буде це благодійний фонд, вважається. Вот. Ну, а там вже хто як і що думає. <laughs> Благодійний фонд. Тому і безкоштовні екскурсії всі безкоштовні. Все абсолютно, і автобуси безкоштовні, я вже говорила, і ще раз тепер в цьому відео чуть-чуть оце розказала. Коротко, якщо хочете, не хочу просто цю тему, тема політична, тому її не дуже хочеться розвивати. У мене канал не такий. <laughs> Так, я бачила, я бачила.
Холодильник такий. Під оріхом я землю готовлю вже.
Куди готовиш землю?
Ліс під оріхом вже готовий.
Ага, поняла. Зрозуміла, давай. Вітя, треба зрізати оцей красивий виноград. Я хочу його з'їсти. Бо тут ось гнилий. Тут можна, звісно, вибрати щось. Солодке присолодке. Можна вибрати. Але що тут ні одного порченого, он тільки хто-то, хто-то, бджілка чи оса. Хтось позарився.
Він такий чистенький, ніде немає жодного порченого. І оце думаю, може його залишити до Нового року? Гляньте, який він красивий. Ага, якщо я залишу, то ця, хто це? Бджілка чи оса? Вона з'їсть його. Іди, оце, вона не може розкусити. Не трогай. <laughs> Не трогай. Я еле достаю до неї, до цього винограда. Ну він такий красивий. Просто як намальований. Аж блищать оці ягодки. Ягідки блищать. Там он ще вище нього достигає, ну ще зелений. Він повинен бути повністю весь рожевий. Це рожевий виноград, не білий, а рожевий. Але оце я вже тільки що повибирала, бачите? <laughs> Поїла тільки що. Ось з цієї сторони ще трішки залишилось. Смачно. А ось іще буде <laughs> достигати. Бачите? Оце так в цьому році. То смородина цвіте в листопаді. Бачите? То виноград достигає. Оце і все. Тепер так же зроблю з двох сторон, з двох сторін, як робила. Отак от. Фух, погода гарна сьогодні. Можна сказати, що прекрасно. Так, я не знаю, цибульку ще треба отут докопати, а потім посадити. Цибульку можна пізніше садити. Там ще дні благоприятні, і ще в кінці листопада. <laughs> Так що я думаю, цибульку можна ще й пізніше садити. У мене трішки є і тиканки ми купляли. Барон. Барона, який барон, якийсь барон. Барон Ред. О, Ред Барон або Барон Ред, щось таке називається. І з Водолаги перевезли кущовочку. Рая нам дала кущовочки, і ми її хочемо теж посадити. Теж хочу ж під зиму посадити. Бачите, в нас зими гарні, тому Можна садити. Джек! Паразит такий. Полила трішки. Ви бачили, ми були у Вітіного брата, у нього вже виноград весь підстрижений і листя взагалі ніде нема. Я у Дусі спитала, вона каже, я його поздирала. Отак от каже, раз, дотрагувалася, а воно само відпадало. Без ніяких зусиль. А мені подобається так робити. О, і зараз побачите, скільки у нас ще винограду висить на гілках. Бо так його не видно. Бачите? Ага. Бачите? Може, скоріше виноград достигне. Гляньте, які гілочки. Цей пропав, мокро, сиро, сонця нема. Джек! Зараз закрию будку. А тут скільки ще не достигло. Ви бачите, він ще червоний, а повинен бути аж чорного кольору. Ну, бачите. Скільки винограду не дозріло. Його теж зривати і ото курям. Я думаю, тому що, ну, він не дозріє, він кислий, ще не достиг. Ось подивіться, як грибок. Бачите, ось на листячку. І майже весь такий. Тому я думаю, що Віктору треба обов'язково так зробити. Ну, я можу так зробити. <laughs> А він уже збирає. <laughs> Блін, затоптала. <laughs> Часник виліз. Я тут не садила. Це видно той, що залишився в землі. Вибирала. Ви бачите, мабуть, оті дітки, або ж я не знаю. Я не садила 100%. Я тільки тут вибирала, значить, не добрала.
Осінь нарешті прийшла і до наших квіточок. Просто вперше, у нас вже третій рік гортензії, і оце за третій рік вперше вони оце самостійно скинули листя. Ну, скидають, ще не всі скинули, але скидають. Коротше, оці мітільчаті, вони абсолютно всі встигли, дивлюся, задерев'яніли. В прошлому році багато не встигло це зробити, а в цьому році вже всі коричневі пагони. Ось оце тільки, бачите, молода, широколисна. Ну, це, що ми садили останні сюди, Віктор садив оцю і оту, вона мітільчата теж. Все, це сенсація наша. Така. Все, це Анабелька. Їй, я думаю, вона не боїться нічого. Маленька, молоденька. Ця каже, що тільки пересадили і зразу грибок від того, що мокро кругом. Грибок на неї напав. Ну да, може і напав. Навіть молодий пагон. Тобто квіточка розцвіла, бачите. Оцю мені треба убрати. Раз мені дозволили, то я її теж приберу. Оця не встигла, дивлюся, нормально розцвісти. І цей бутон, все-таки, мабуть, оце дощ. Один день такий дощ лив, ну він лив сутки. Він просто лив дуже довго. І, бачите, зверху на квіточки, оце вони просто погнили прямо зверху. Згнили. А оце, що це ти витворяєш, а? Ну, що це ти витворяєш? Збирається ще квітнути. Ось встигли порозквітати манюньки, манюпусіньки. <laughs> Це у нас Лідія Самарська. Трояндочка тільки зараз цим гарно. Як немає дощу, то гарно. Ця теж порозцвіла, але якраз вона під оцей дощ попала. А ці пізніше вже порозцвітали. Бачите? Це зірочку сюди перенесли. Цей кущ обріжемо повністю. Не знаю. Не будемо викопувати, подивимося, що буде весною. Ну він, я думаю, він пропаде просто-напросто. Це пастель грін. Красива наша квіточка теж. Вона дуже схожа на зірочку. Із-за от таких суцвіть. Тут суцвіття такі фертильні. Оце. Оце. <laughs> І та така ж. Пахуча. Ну, все. Хочеться більше походити, не була оце на городі 3 чи 4 дні. І тому мені хочеться подивитися, як воно змінюється. Все змінилося, абсолютно все. Навіть за ці 2 дня повністю вже гортензії. Отам деякі скинули листя, бачите, оті великі.
Ну, ця щось ще цвіте. Чого вона так цвіте? Теж гарна гортензія. Нехай. Ось так. Все. Зробимо. Підсумували. Оцю прибрали, цю залишила на потом. Роботи ще багато. Скопати, викорчувати, посадити цибульку. Часник я не буду вже садити, мені достатньо часнику. Отак от полічу. І ви тут піддон налити повний. Не знаю, він поливав, мабуть, квіточки. Отак от. Бачите, треба досадити.